Ти відчуваєш постійну втому, не можеш скинути вагу і маєш проблеми зі шкірою, ти думаєш, що це все просто так, але це сигнал твого організму, що твоя печінка не справляється. 5 головних причин, які заважають їй нормально функціонувати. Перше – це неправильне харчування, надлишок трансжирів, цукру, алкоголю, медикаментів, які перевантажують нашу печінку. Друге – токсини, пестициди, важкі метали накопичуються і блокують її роботу. Третє – хронічний недосип і хронічний стрес сповільнюють детоксикацію організму. Четверте – це дефіцит води, тому що без достатньої кількості води печінка не справляється з виведенням токсинів. П'яте – це забруднений кишечник. Якщо кишечник не працює правильно, токсини повертаються в кров. Що робити? Додати достатню кількість правильної води з правильною мінералізацією, збалансувати свій раціон і підтримати печінку натуральним способом. В наступному своєму дописі я розповім, як відновити печінку за 90 днів.